І так, друзі, привіт! Сьогодні у нас на огляд ось такий міні-тракторець торгової марки DW. Це ДТЗ, Кентаври, тобто поставщики такі ж самі. Модель його 180LXL, тобто більш комфортніша. Це одноциліндровий мотор стоїть в нього на 18 коней. Часто пишуть тут, наприклад, цифри, тобто перві дві цифри це йде потужність. Це вже повноцінний тракторець, ніяк не перероблений там з мотоблока, наприклад, який має гідравліку. Одна точка йде. Ну і так вже по ходу будемо дивитися, дивіться. Задня фара. Це бачок під гідравліку. Наприклад, ширина колес мінімальна це буде 900, максимальна це 1350. Ну, тобто почти метр, то 990 сантиметрів і метр 350. Ну, метр 35. Кому як зручно, як кажуть. Так, бачимо стопи, поворотники. Так, дивимось. Сідушка тут стоїть вже краще, ніж там дешевших моделей. Там з пружинками вже стоїть. Така більш комфортніша, яка люксова модель. Тобто бардачок. Зараз покажу тут. Трошки снігу. Так, це ми так ключики ложимо. Це додатковий ремінь, який стоїть на генератор. Так, інструкція. Це ми побачили. Йдемо далі. Так, ось його заводські номера. ДВшка. Так, три ремені стоїть у нього. Зараз ми ще капот відкриємо. Так, тут у нас маса. Ну, вихлопна йде у нас вверх. Там, грубо говоря, висота буде 2 метри з вихлопною. Так, дивимось. Ось цей генератор, який вже повноцінно заряджає акумулятор. Так, ось сам акумулятор. Так, проводка. Ось сам двигун на 18 кінських сил. Так, п'ятилучковий шківок. Ось іде так. Так, по поводу кліренса. Там 250 міліметрів. Так, 25 сантиметрів. Так, бак на солярку, на водичку. Це крюк для такої транспортировки, для ремонту двигунів, щоб піднімати, наприклад, було зручніше там лебедкою, наприклад. Так, закриємо.
Так, дивимось далі. Тут панелька. Це показує там у нас амперметр, скільки акум заряджений. Так, тут датчики у нас давлення масла є, температура і мотогодини. Мотогодини, температура, датчик мастила. Так, тут ручний газ. Так. Тут у нас декомпресор, тобто зручний. Не так як мотоблоків, там треба пальцем зажимати. Так, передача у нас трьохступка. Три передачі. Три вперед, дві назад. Повишені, понижені. Ось у нас рычажок на повишені, понижені. Є блокіратор, тобто диференціалів задніх. Ось такий у нас тракторець. Ну, по ціні, якщо брати, наприклад, в Україні, то 53, 56 така ціна. Це без комплекта, без фрези. Фреза окремо коштує 7300 в гривнях, якщо. Так, розмір шини сказав 6 на 12. Так, да, тут 6 на 12 це передніх. Так, дивимось на задні. А, тут у нас 7,5 на 16 стоять. Це задні колеса. Так, ну паливний бачок у нього на 11 літрів. Напомню, це дизельний міні-трактор. Да, тут тільки, звісно, задній привод, тут передній такого немає. Якщо вцепити прицепа, там можна, наприклад, тонну спокійно тягнути за собою. Так само, як водянка обикновенний тягне за собою мотоблок. Ну, максимально пишуть по паспорту тонна 200. Ну, люди тягнуть і тонну 300, і тонну 500, там зерна. Ну, бажано, щоб була рівна поверхня. Тобто. Ось такий у нас тракторець. Ми вже з нього злили воду, так би мовити, щоб не замерзало. Так у нас стоїть на консервації вже він тут. Буде чекати весни. Техніка хороша, коробка отзивчива. Тут немає проблем, тут вижав сцеплення, перемикнув, то без всяких. Ну, бувають свої нюанси, якщо у вихлопну там попаде там трохи води, то така наче сажа летить з нього. Ну, це швидко проходить. Це такі нюанси, які можуть бути, наприклад, все, що ми замітили.
Всім, хто дивився, дякую. Якщо це відео було вам корисне і ви шукаєте собі помічника на городі, тому це непоганий такий вибір. До нього є різного навісного дуже багатько. Навісне потім я зніму, які є у нас зараз в наявності. Там, бачите, на задньому фоні є там, наприклад, сівалки, плужки, копалки, все це є. Так, хороший міні-тракторець за свої гроші. Це така, так би мовити, середина. Є, наприклад, дешевші, якщо в гривень 46, 43, є по 40 навіть є тракторці. Ну, вони там є свої нюанси у них. У них двигун прям як мотоблочний стоїть. Таких розмірів невеличких. Ну що ж, всім дякую. Всім до нових відео. До побачення.